Всім привіт! Моя робота сьогодні — вкоротити плаття ось на таку довжину. Ось така стопочка джинсів вкоротити. Ось тут мені потрібно зашити дирочку. Це хтось робив до мене, ось такий ремонт чомусь зробив. Мені, чесно кажучи, я так не роблю. Я роблю по-іншому. Ось таку сумку мені сьогодні принесли до дверей речі, які треба відремонтувати. В платі потрібно зашити ось цей шов. Тут зашити карман. Ось він відірваний. Ось так його треба поставити на місце. Зробити молнію, пришити нову. І ще різні речі з мілким ремонтом. Ось так я працюю в Канаді дома.